Пане Юрію, в першу чергу, звісно, хочу запитатися про найважчий напрямок. Так, це є північ від Бахмуту, це є Часів Яр. Яка ситуація навколо цього міста? Чи справді ворог підступає вже безпосередньо до самого населеного пункту?
Ситуація об'єктивно за останні сім днів не змінилася. Дуже активні бої і вдень, і вночі. Ні на секунду не буває так, щоб запанувала тиша. Дуже складні бої. Лінія фронту динамічна, ряд позицій є перехідними з рук в руки. Противник активно намагається взяти в оперативне оточення. Населений пункт Новий Часів Яр рухається по Богданівському, Іванівському, але об'єктивно противнику не вдається реалізувати тих намірів, які він ставив перед собою. Сили оборони утримують частково ці населені пункти і в деяких випадках вдається повертати втрачені позиції. Війна йде за кожен будинок, за кожен підвал. Що стосується самого Часового Яру, противнику дуже-дуже важливо зав'язатися в бойові дії саме в міській забудові. Чому? Так ось, чому противнику важливо зайти в саму міську забудову, коли ти переважаєш за кількістю особового складу, воювати в міській забудові набагато з тактичної точки зору вигідніше. Втрати високі будуть, але для противника це важливо. Відповідно, він намагається зайти в житлову забудову, але цього сили оборони йому не, йому не вдає, не дають зробити. І скажу вам більше, що російська пропаганда періодично закидає вкиди, що буцімто вже затягнулися в житлову забудову, зайшли в Часів Яр, але це неправда. Вона повною мірою сьогодні, на сьогоднішній день, на цю хвилину, сили оборони утримують населений пункт Часів Яр. Також, що стосується решти населених пунктів, противнику важливо вирівнювати лінію бойового зіткнення, тому він активно продовжує штурмувати в напрямку Кліщіївки, Андріївки, намагаючись відкинути сили оборони до водогінного каналу Донецьк. Відповідно, скажу вам так, що я вірю в те, що противнику, незважаючи на дати, символізм, накопичення, не вдасться повною мірою в найближчому часі зреалізувати поставлені перед ними завдання, а саме повною мірою окупувати населений пункт Часів Яр. Більше того, противник розуміє, що у них є вікно можливостей орієнтовно місяць-півтора. Чому? Тому що саме цей період часу буде відбуватися максимальне накопичення сил та засобів в силах оборони. Я маю на увазі військову допомогу від Сполучених Штатів Америки. Частково вона вже почала приходити на лінію бойового зіткнення, але максимальна концентрація потребує часу. І відповідно, коли сили оборони почнуть отримувати більше вогневих засобів і також боєприпасів до них, противник не зможе з такою активністю проводити ударні штурмові дії, тому що по більшій частині буде знищуватися щільним вогнем артилерії дистанційно, як його піші порядки, штурмові групи, так і відповідно легкоброньована броньована техніка і артилерійські засоби. Найближчі півтора місяці будуть дуже і дуже важкими, але це черговий виклик як для сил оборони, так і для української нації, яка неодноразово борола і цього разу поборе ці складні виклики.
Юрій, якщо ми говоримо про Часів Яр, це північ від Бахмуту, і ви згадали Сіверський Донець, Донбас канал, це південь, так, це Курдюмівка, Озарянівка, Кліщіївка, Андріївка. Чи можна якось порівнювати, де ворог сильніше тисне, чи однаково складно на цих двох напрямках?
Я думаю, що з однаковою інтенсивністю. Для противника дуже важливо тримати жваво всю лінію бойового зіткнення. Єдине, що, напевно, найскладніше, це все-таки Іванівське Богданівка. Чому? Тому що для противника принципово важливо взяти в оперативне оточення населений пункт. Він дуже добре знає цю тактику. Так свого часу відбувалося з містом Бахмут, коли вони обступали його по флангах. І противник намагається повторити ту ж саму тактику і мати той самий успіх. Але чи вдасться, за моїм переконанням, я вдруге кажу про це, тому що зараз дуже багато дискусійних питань. І коли лунають заяви, що буцімто все пропало, це, знаєте, правда завжди посередині. Ми не можемо казати про те, що завтра ми виграємо війну, але про те, що ми програємо значно стратегічно, про це також казати не варто. Кожен на своєму місці робить максимум, сили оборони працюють в режимі максимального форсажу, і це дає свої позитивні результати. Противника, який переважає за кількістю засобами, можливістю проводити вогневе враження, вдається зупиняти, більше того, що подекуди відбивати в нього займані позиції.
Юрій, якщо говорити про номенклатуру озброєння, яку використовує ворог на в напрямку Часового Яру, скажіть, будь ласка, що він найактивніше використовує? Це артилерія, авіація, ну і от факти загалом про те, що вони якісь запалюючі суміші, хімічну зброю використовують.
Все, що перебуває на озброєнні, і не тільки. Достатньо щільний артилерійський вогонь на поточний момент десь один до шести. Активно застосовує противник авіацію, тому що це дало свої позитивні здобутки на Авдіївському напрямку. Противник намагається повторити те ж саме і в напрямку Часового Яру, коли знищується буквально посадка за посадкою, і населений пункт руйнується під'їзд за під'їздом. І також додатково, звісно, легкоброньована, броньована техніка, різні автівки, які забезпечують сполучення, засоби Б П Л А розвідувального типу дії, ударного типу дії, F P V-дрони, мавіки з кидами, аутели і вся номенклатура засобів, яка може бути ворога. Також періодично противник застосовує хімічну зброю, намагаючись викурювати наші піхотні підрозділи з передових позицій. Тому так, дійсно, противник застосовує в кількості все, що має.
Юрій, якщо говорити про живу силу противника, як виглядають їхні атаки? Це є масовані ці м'ясні штурми, чи це маленькі групи, заходи, намагання розвідати позиції?
По-перше, щодо характеристик особового складу, це комбінована жива сила. В них є регулярні війська, які мають достатньо належний рівень підготовки. Станом на сьогоднішній день противник врахував е, ті помилки, які допускав, і в них рівень окупування достатньо на високому рівні, і бойове злагодження в тому числі. Видно, як контрактники ділять на, ді, е, як контрактники працюють на полі бою. Так, це достатньо високий рівень підготовки. Є представники різних приватних військових компаній, які формуються за рахунок асоціальних елементів, за рахунок осіб, що були позбавлені волі на території Російської Федерації. Вони мають трохи нижчий рівень екіпування, противник їх застосовує як додатковий матеріал для самих таких складних завдань, де рух тільки в одну сторону.
Що стосується тактики, як противник штурмує, вона можна розподілити на дві частини. Це масовані штурми з застосуванням великої кількості легкоброньованої і броньованої техніки. Попереду їде танчик з тралом, намагаючись прибрати наші міні загородження. Плюс додатково легкоброньована броньована техніка, яка маневрено підкидує особовий склад до передньої лінії. Штурмові групи намагаються спішитися, зайняти передові позиції і потім за сприятливих умов перейти в ударно-штурмові дії, витісняючи сили оборони з позицій. Але під час таких заходів, де противник саме застосовує легкоброньовану броньовану техніку, на полі бою він втрачає від тридцяти до сімдесяти відсотків цієї техніки. Тому в момент, коли він там ремонтує, накопичує, підтягує резерви до наступного масованого штурму, виглядає поле бою так. Вони використовують високоманеврену техніку типу багі, якими намагаються підкидати штурмові групи до передньої лінії, двоколісні мотоцикли і система е, пішого накопичення. Це коли рухається противник, інтервал дистанції десь сто метрів, може бути двісті, і вони по одному накопичуються на передову позицію, після цього намагаються вчиняти ударно-штурмові дії під прикриттям, коли починає сутеніть уже так, і відповідно коли світає. Це так найбільш улюблений час для ворога. Але за цим всім спостерігають сили оборони за рахунок, зокрема, тих засобів, які передаються кожним українцем, ви донатите на ті самі мавіки, мавіки три термал в нічний час, в тому числі аутели. І за рахунок цього вдається своєчасно виявити ворога і райони накопичення його, зокрема на позиціях, тримати під вогневим контролем достатньо часто і інтенсивно знищувати до того часу, доки вони переходять в ударно-штурмові дії. Тому противник застосовує різні особові склади, різну тактику, різне озброєння, але і сили оборони не стоять на місці. Постійно вдосконалюємося і об'єктивно, якщо брати військові доктрини, зокрема Північно-Атлантичного альянсу, можна сказати з певністю, що сили оборони в військовому плані роблять неможливе.
Юрій, якщо ми говоримо про безпілотники саме, яка ситуація от, власне, з дронами ем, в небі, яка, чи є перевага ворога і що ворог використовує в переважній більшості? І наскільки вони прогресують?
Це стільки у нас є ефірного часу? Тут треба дві хвилини, щоб відповісти. Або загально можна сказати.
Ні, розповідайте детально.
Є, да, дві хвилини? Окей, давайте підемо з розвідувальних засобів поетапно. Розвідувальні засоби типу «Крило», Орлани, Зали і інші, які застосовує противник, вони виготовлюють їх з дві тисячі чотирнадцятого року, переважно модернізують, можуть виготовлювати в кількості і активно забезпечують російсько-окупаційні війська цими засобами, мають їх в кількості, які переважають, до прикладу, сили оборони десь один до чотирьох. Тому що сили оборони застосовують подібні засоби, так, це українського виробництва, до прикладу, лелеки, які масштабуються в своєму виробництві і за рахунок державних контрактів в їх військах стає більше, так і ті засоби, які надходять нам в рамках військової допомоги Сполучених Штатів Америки, так і ті контракти, які ми закуповуємо за кордоном в Польщі, в Німеччині, в інших світових країнах. Незважаючи на військову допомогу, на контракти, які ми закуповуємо на внутрішнє виробництво всередині нашої держави, все одно противнику вдається тримати десь один до чотирьох. Тобто противник об'єктивно поки що переважає в розвідувальних засобах типу «Крило». Розвідувальні засоби коптерного типу Mavic три, Mavic три Thermal, нічний час, Аутел.
Тут ситуація яка? Противник має безпосередній доступ до китайського ринку, вони можуть закуповувати величезні партії, проплачувати наперед і мати їх в кількості. Україні доводиться весь час креативити, щоб отримувати ці засоби, які на поточний момент саме з коптерного типу є безальтернативні. Тому противник переважає на пріоритетних напрямках один до чотирьох, десь орієнтовно так. І тут варто ще розуміти, що як всередині нашої держави, так і європейські партнери намагаються зробити аналог за характеристиками подібних засобів, але поки що ще тільки на стадії напрацювань. Так чи інакше нам доведеться злазити з голки Китаю, тому що коптери подібного застосування тактично вони є дуже і дуже і дуже важливими. Що стосується еф пі ві-дронів, еф пі ві-дрони, якщо казати про листопад місяць двадцять третього року, це було один до шести, один до семи, сьогодні один до трьох. Це про що свідчить, що за рахунок державних програм, за рахунок постійної підтримки українського народу нам вдалося накопичити кількість тих еф пі ві-дронів, які перебувають в силах оборони, і ось цей розрив знизився один до трьох. Це достатньо потужний скачок вгору, який обумовлений спільною роботою української нації і держави. По нічних дронах та ж сама ситуація, плюс-мінус. І тепер переходимо в категорію ударні крила.
Угу.
Противник абсолютний лідер. На початку двадцять третього року нам не було чого протиставити взамін. Були окремі поодинокі засоби, декілька українських компаній невеликими партіями виготовляли ударні крила, а також те, що ми отримали від Сполучених Штатів Америки. Але цього було зовсім недостатньо для того, щоб говорити бодай про якийсь паритет. За рік українським підприємством було зроблено надзвичайно багато роботи, і зараз сили оборони заходять різні засоби, саме ударні крила, які спроможні залітати далі, чим еф пі ві-дрони або будь-які інші засоби, нести достатньо потужний боєприпас, навчаються пілоти, забезпечуються окремі підрозділи. За моїм переконанням, десь в середині вересня місяця більшість підрозділів Сил оборони будуть мати ці ударні крила, і таким чином ми вже можемо говорити про паритет, до прикладу, з противником. У нього є ланцети, в нас будуть інші засоби. В цьому напрямку держава достатньо активно розвивається. Нічні бомбери. Ми абсолютні лідери, противник подібних аналогів ще не зробив. Це виключно українська розробка, великі коптери, які несуть потужні боєприпаси, виконують додатково функцію замінування території, знищення легкоброньованої броньованої техніки, знищення інженерно-фортифікаційних споруд, живої сили противника. І в останній час достатньо активно застосовується для гуманітарної місії. Мається на увазі, коли ми на своїй передовій позиції, не ризикуючи особовим складом, закидаємо боєприпаси, воду, ліки, все необхідне хлопцям, які перебувають безпосередньо в самому нулі, утримують ту чи іншу СПшку, ту чи іншу позицію. Так ось, тут ми є абсолютними лідерами. Якщо все проаналізувати і підсумувати, ем, розвивається як противник, точно так само розвиваємося ми, але в деяких напрямках ми робимо набагато це швидше, ніж противник, і я впевнений в тому, що в більшості засобів нам вдасться з противником вийти в паритет, а в деяких, можливо, навіть в перевагу.
А от, Юрій, ви кажете про нічні коптери, це ті, які в народі називають Баба Яга, я правильно розумію?
Ну, це противник дав таку назву їм Баба Яга, і зараз ця активна назва застосовується всіми, в тому числі всередині нашого інформаційного простору, ми так, також їх так називаємо, Баба Яга, так. Це важкі коптери. Яка їхня історія? Про це теж треба сказати. У нас родюча земля, і для обробки земель фермери придумали ось такі великі агрокоптери, які розкидували поживні речовини по полях, там травили шкідників і так далі, і так далі.
Угу.
Після того, як почалась повномасштабна війна, інженерна думка перекваліфікувала з аграрної справи ці дрони під бойове застосування, під перенесення боєприпасів. І зараз це вже зовсім інші дрони, і компанії виготовлюють їх виключно як військового призначення з необхідними системами зв'язку і таке інше. Є, звісно, багато проблемних питань технічних, але вони всі поетапно вирішуються, тому що є постійна взаємодія між фронтом і безпосередньо між виробниками, для того, щоб ми могли максимально швидко опрацьовувати недоліки, ті, які є технічні в тих чи інших бортах.
Угу. Ну, але вони і далі нищать шкідників, як і над полями, так і зараз. Пане Юрію, якщо, якщо говорити про необхідність забезпечення, що потребується на фронті, є окрема ж допомога, так, це є на державному рівні те, що там і США нам допомагає, от зараз Європа готує пакети серйозні.
Саме так.
А що зараз от в першу чергу українці можуть чим допомогти і на що варто найбільше акцентувати допомогу?
В кожному підрозділу, підрозділу індивідуально, але те, що буде завжди необхідно в великій кількості, це розвідувальні засоби, дрони, мавіки, мавіки три Т, аутели в окремих випадках і за запитом, відповідно, від тої чи іншої військової частини. еф пі ві-дрони камікадзе, бо вони летять з боєприпасом в одну сторону, і ще ряд технічних засобів. Я зараз, ну, тут ніяких таємниць не розкриваю, просто чисто економічно підрахували, там стільки на поточний момент вартує для держави, а також українського народу, волонтерських організацій наш підрозділ в, на один місяць. Для держави, волонтерської організації ми вартуємо орієнтовно, це з заробітними платами, з усім іншим, орієнтовно три мільйони доларів. Плюс додатково за квітень місяць на додаткове обладнання, це батарейки, відеопередавачі, там і інші, не буду розкривати всіх номенклатурних позицій, це те, що наші дрони робить більш стійкими до РЕБ і дає можливість залітати далі, нести більш потужні боєприпаси. Підрозділ витратив додаткове фінансування без засобів Б П Л А, ми ще витратили п'ятнадцять мільйонів гривень. Це те, що вдалося зібрати за рахунок донатів і підтримки кожного українця фондів. І це є дуже важливо, тому що ми тоді можемо бути ефективними. Так ось, на все про все з цими витратами десь орієнтовно три мільйони доларів. Якщо подивитися статистику по знищених цілей противника, чисто економічно, нам вдалося знищити противника більше, ніж орієнтовно на сімдесят мільйонів доларів. Тобто з економічної точки зору подібні підрозділи, вони є також вигідними для держави. Якщо казати з бойової точки зору, інколи буває так, що підрозділи безпілотних систем грають ключову роль дуже часто в завершенні тої чи іншої битви на користь сил оборони.
Тому я до чого? Це безпосередня потреба, яка є в Сил оборони. З кожним підрозділом спілкуйтесь індивідуально, передавайте те, що дійсно потрібно, але засоби Б П Л А розвідувального та ударного типу дії, мавіки, мавіки три Т, еф пі ві-дрони – це те, що потрібно завжди в великій кількості. Тому, по можливості, будь ласка, друзі, передавайте, будемо дуже і дуже вдячні.
До речі, Юрій, і хотів би запитатися окремо про радіоелектронну боротьбу. Наскільки вона є якісною ворога і наскільки вона є потужною в наших сил оборони?
У ворога РЕБ-системи одні з найкращих в світі. Це об'єктивна реальність централізовані, плюс додатково противник вилаштував ешеловану е, систему радіоелектронної боротьби, що мається на увазі, вони, вони намагаються закривати свої передові позиції. Також штурмові групи йдуть з рюкзаками, в яких є портативні е, системи радіоелектронної боротьби. Встановлюються на всі без винятку легкоброньовану броньовану техніку і всі автівки, які забезпечують логістику сполучення. І це величезні централізовані репи, які виготовлює військово-промисловий комплекс Російської Федерації, які давлять великий діапазон частот. Прям от противник хорош в цьому напрямку. Але водночас тим сили оборони також не стоять на місці. У нас централізовані репи достатньо активно і швидко виготовлюються всередині держави і поставляються в сили оборони. І точно так само ми влаштовуємо ешелоновану боротьбу. Це коли намагаємося закривати свої передові позиції, свої штурмові групи, свою техніку легкоброньовану, броньовану, автівки, що забезпечують логістику. Достатньо часто так буває для тих, хто донатить, підтримує сили оборони, звертається той чи інший підрозділ. Купіть нам, будь ласка, репку. Волонтери зібралися, купили репку, там, умовно, п'ятдесят-сімдесят тисяч гривень. Дзвонить той самий підрозділ, телефонує, перепрошую, той самий підрозділ через тиждень, каже, купіть нам, будь ласка, ще одну. Ну, я умовно кажу, через два тижні.
Угу.
Волонтери кажуть, ну ми ж купували вже одну, там, треба комусь іншому передати. Я поясню, чому відбуваються такі запити. Дивіться, як це з технічної точки зору. Противник використовує певний діапазон частот в своїх, до прикладу, еф пі ві-дронах. Масовано, так? Сили оборони зрозуміли, на яких частотах працює противник, поставили відповідні РЕБ-системи, які давлять цей діапазон частот, і противник не може нормально працювати. Противник розуміє про те, що ми налаштували протидію, міняє діапазон частот, на яких працює, йому заходять комплектуючі обладнання, і він знову починає мати успіх, тому що ті РЕБ-системи, які стояли, вони вже є неефективні для подавлення цього діапазону частот. Треба ставити ще одну РЕБку, яка перекриє той діапазон частот, якими противник насит-, наситив свої технічні засоби. Але це не значить, що попередню частоту противник не буде застосовувати. Тому інколи ви на фотографіях можете побачити, коли приїжджає машина, в неї зверху стоїть там п'ять різних РЕБ-систем, які всі включаються одночасно. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ми перекриваємо великий діапазон частот, і поки що це такі технічні рішення, як вони є. Можливо, на перспективу колись це буде виглядати по-іншому, якась одна масована РЕБ-установка, яка буде давити широкий діапазон частот, але на сьогоднішній день технічно це зробити дуже-дуже складно.
Юрій, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що детально розповіли, як що працює. Ну і вкотре хочу наголосити, що ніколи допомога не буде зайвою. Завжди треба допомагати. І от в ключових напрямках, які ви сказали, в першу чергу. Дякую вам.
Дякую.
Нагадаю нашим глядачам, з нами був командир батальйону ударних безпілотних літальних апаратів Юрій Федоренко.